Привіт всім! Сьогодні ми говоримо про батьківство і його вплив на життя чоловіка. Часто бувають стереотипи, що батьківство для чоловіка – це страшно і важко. Але сьогодні ми розіб'ємо ці міфи і доведемо, що батьківство – це радісно, це класно і це дає нові сили і взагалі змінює погляд на життя. Мене звати Віталій, мені 31 рік, і у мене 4-річна донька Олівія. Я також фрілансер, багато різних в мене є напрямків діяльності. Я і виготовляю підставки для ноутбука корисні, і проводив заходи різноманітні, і продовжую це робити. А також я люблю вивчати стосунки між людьми, стосунки всередині сім'ї і стосунки з дітьми, саме через те, що в мене з'явилась донька 4 роки назад. Буду ділитися тим, як ми виховуємо доньку, а точніше, як донька виховує нас. Тому що ми бачимо, що це частіше відбувається, ніж всі думають, що виховання – це коли батьки щось дітям, але насправді це діти завжди батькам. Тому давайте розпочнемо з розповсюджених міфів. Поїхали. Батьківство – це нова можливість для розвитку і нова можливість для нових звичок. Я би сказав так. Звісно, доведеться змінити своє життя. Звісно, нова людина в сім'ї додасть певних нюансів, переживань, але разом із цим додасть нових сил, додасть точно нове коло знайомств, таких самих, як і ви, і додасть багато нових позитивних моментів, які будуть давати змогу рухатись далі. Наприклад, посмішка, коли дитина впізнає тебе, починає посміхатись, радіти від твоєї появи вдома, перші кроки. І, звісно, коли перший раз вона скаже татко, це прям від цього можна розтанути і забути про всі труднощі, які були до цього. Перш ніж вимагати чогось від моєї доньки, я завжди в голові думаю, а чи я сам це виконую? Наприклад, солодощі до обіду чи після обіду. Або у нас є правило не використовувати гаджети під час прийому їжі. І мені досить важко це правило дотримувати, але я стараюся це робити, бо інакше я не можу це просити робити мою доньку, якщо сам цього не роблю. А на рахунок голови сім'ї, то зараз дружина може заробляти в рази більше, ніж чоловік, і чоловік тоді може проводити час вдома з дітьми. Зараз можна все, чому би ні? На рахунок того, як приймати рішення в сім'ї, у нас є певна методика. Ми називаємо це родинні збори. Ми збираємося всі разом, я, моя дружина і донька, якій 4 роки. І кожен із нас озвучує, що він хоче додати або змінити в нашому побуті, в наших правилах. Навіть донька.
І кожен із нас потім доповнює, як він бачить, які наслідки від цих нових правил, чи позитивні, чи негативні. І в результаті ми або приймаємо нове правило і немов підписуємось під тим, що ми будемо виконувати це правило. І до наступної такої зустрічі. Треба розуміти, що відповідальність все одно на батьках, але я вважаю, що треба дати можливість впливати на сімейні правила усім учасникам сім'ї, в незалежності від того, скільки їм років. Я не згоден з цим твердженням. Я вважаю, що можна бути успішним і в своїй діяльності, і в своїй кар'єрі, чи бізнесі, чи підприємництві, і хорошим класним батьком. Але для цього треба зробити надзусилля. Потрібно про це подумати, потрібно запланувати якісний час з вашим сином чи з вашою донькою, як ви його проведете, як це буде виглядати. Або можна взагалі змінити сферу діяльності. Можна піти на фріланс, запустити свою справу, щоб працювати з дому разом з своєю дитиною, так як, наприклад, це роблю я. Моя донька мені допомагає у всіх моїх проєктах, які ми запускаємо вдома, і є невід'ємним персонажем в моєму блозі і в моїх підприємницьких починаннях. Тому підключайте дітей, і тоді не потрібно буде розділяти на роботу і сім'ю, і доньку. Можна робити все це разом. На жаль, це дійсно часто трапляється, коли батьки з головою пірнають в рутину догляду за дитиною, забуваючи про себе і свої потреби. Я щиро раджу поновлювати свій ресурс для того, щоб можна було потім якісно ділитися ним зі своєю дитиною. Як роблю це я? Я дуже люблю баскетбол. Я ходжу грати з друзями, з сусідами майже кожного вечора пограти в баскетбол. Люблю читати книги і проводити час наодинці. Я планую цей час, щоб відновити свої сили, якими я потім ділюся з дитиною. Це дуже важливо, і я щиро рекомендую вам за цим слідкувати. Тоді буде збережено баланс між вашим особистим і вашою гранню батька, вашим персонажем батька в вашій сім'ї. Тоді ви зможете бути скрізь цілісною людиною. Що я міг би порадити майбутнім батькам, татусям? Найперше, у вас все вийде. Як би там не було, як би ви не переживали, скільки би інформації читали або не дочитали, все вийде найкращим чином. І коли у вас з'явиться синочок чи донька, ви зрозумієте, що у вас вже є ці сили всередині. Вони якось звідкись просто з'являються якимось магічним чином.
Тобто, найперше, у вас все вийде. Що ще хочу вам побажати? Завжди турбуйтесь про себе і про свою дружину, для того, щоб у вас разом були сили виховувати свою дитину, взагалі ділитися з нею щастям, радістю, вашим досвідом. Турбуйтесь один про одного, не забувайте, що ви не тільки мама і тато, а ще й чоловік і дружина. І це дуже-дуже важлива річ, я вважаю, тому що цьому доведеться приділити додатково часу. І остання порада – діти зроблять вас кращими. Це не на моєму досвіді. Я багато чого переосмислив у своєму житті. Я змінив харчування, відмовився від шкідливих звичок і змінив навіть мислення завдяки своїй доньці, яка в мене з'явилася 4 роки назад. Тож діти вас точно зроблять кращими, довіртеся цьому і дозвольте їм увійти в ваше життя, і воно зміниться на краще. Тож ідіть, робіть дітей, але перед цим не забудьте підписатись на канал Watsons, поставити лайк і, до речі, поділіться вашим досвідом батьківства в коментарях. Нам буде цікаво почитати. До нових зустрічей!